Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Хотів би показати одну таку от досить складну роботу. <clears throat> Ну, покажу її так моментно. Значить, це є токарна обробка от таких от сфер. Півсфер, так, це половинка. Що це таке є? <clears throat> Зразу вам скажу, це є нижня частина від ювелірних шарових тисків, або, як вони правильно називаються, шрапкугель. Шрапкугель. Значить, точиться з сплошної болванки. І, значить, треба зробити таку штуку. Це вже я зробив раніше. Тепер треба зробити точно таке саме. Тут посадка під підшипник, роликовий підшипник сюди ставиться. Значить, точимо суцільної болванки, сталь 40Х і точимо на глаз. От в мене болванка. Болванка в мене закріплена на оправочку, звідси затягнуто болтярою. І точу на глаз. Ніяких тут в мене приспособлений, ЧПУ і прочої лабуди нема. Точу на глаз. Контролюю по шаблончику. Так? То есть по шаблону. Шаблон з бумажки, з картону плотного. Значить, <clears throat> кожен раз додаю по дві, по три десяточки і по чуть-чуть, по чуть-чуть втікаю сюди і <clears throat> слідкую за тим, щоб було кругле. Щоб у нас получився шар, а не яйко, сливка, там чи диня і так далі. Має бути шарик. От. Має бути шарик. Ясне діло, що оскільки тут у нас є отвір, то в нас вершок ніби чуть-чуть зникає, так? Але оце має бути шарик. Значить, <clears throat> от. В дві руки спочатку оббираю ступенчато, потім в дві руки різцем починаю це все діло згладжувати і контролювати по шаблончику. От. Значить, що далі? Ми їдемо, так? Добавляємо. Поїхали. Так.
Ну от, вживу, як бачите, шарик починає бути похожий на шарик. От. Повторюю ще раз, точу на глаз. В дві руки. Ну от, як бачите, так грубо обдер я наш шарик. Ступінчато, звичайно, що. От. І тепер будемо згладжувати в дві руки. Значить, поставив я різець отакий от широкий прохідний. Справа в тому, що різець потрібно буде постійно розвертати, підвертати до сфери. Раз так, раз так, раз так, раз так. Значить, я поставлю камеру так, щоб вам було, напевно, що добре видно. О. Так. Оборотики дамо 300. Так, і що? Поїхали. Підвернули різець.
В дві руки, повторюсь. В дві руки валим. Ну, після кількох десятків хвилин виглажування тої сфери я отримав отаке. Тобто, все воно тут нам до шаблончика підходить. От, значить, що далі? В принципі, далі вже все готово. Далі шкурочками пошліфувати і відполірувати. Шкурок зернистостей, напевно, буде 5 чи 6, починаючи від 180, закінчуючи P1000, напевно, що 180-ку, потім 400-ку, напевно, візьму, потім. Ну, коротше, підберу. А потім паста і войлок. Єдине, що зараз тут ще зніму конусок в той бік. На цій сфері має бути конус в ту сторону. Ну, поки що все. Ну от і готовий наш шарик. Значить, як бачите, вигладив я його до дзеркала. Значить, які інструменти при цьому користувалися? Я його зі станка зняв. Потім, значить, на болгарку я беру отакий от резиновий кружок, резинову насадочку таку. І починаємо <clears throat> зі шкурок. P240. Після P240 P320. 320. Потім P500. Тобто зменшуємо в півтора рази кожен раз. Потім P600, потім P800, а потім Войлок і зелена паста ГОІ. Не ГОЯ, а ГОІ. Государственный оптический институт. Чи університет, неважно. Ну, зелена паста ГОІ. О! І коли пройшов всі я оці етапи, останній етап войлоком, получилася отака от гладенька, відполірована, як казав мій працівник, силіконовий імплантант. От. Полірувати на токарному не можна, вірніше, не бажано, тому що абразив від шкурок летить на направляючі. Тобто я це знімаю, потім оце я беру на наждак. От, і пастою переходжу. Значить, навиків поліровки в мене є дуже багато, тому що я раніше багато займався поліровкою і підготовкою виробів до гальваніки, до хроміровки. Значить, секрет тут простий. Секрет в тому, щоб кожен раз змінювати зерно мінімум не в два рази, як книжки пишуть, я би казав навіть в півтора. Чим більше буде етапів, тим менше ймовірність, що у вас появляться на поверхні царапини, задіри і так далі. Тобто кожен раз потрібно, щоб шкурка зменшувалась, зменшувалась, зменшувалась і кожен раз перекривала рисунок попередньої на мілкіший, не залишаючи царапин. Якщо, скажімо, ми б спочатку пройшли кружком P240, а потім кружком P600, то в нас поверхня була би, ну, якби поцарапане стекло. Тобто вона була гладка, але вона б мала на собі царапини від попереднього кружка. Отаке. Значить, отака от робота, люди. Всім привіт, всім дякую за увагу. Сталь 40Х, не гартоване, нічого, просто сира сталюка, отак от відполірована. Що буде далі з цим шариком, ви побачите в якихось з наступних відео. Дякую.